Вітаю всіх! Я ніколи у своїх відео ще не показувала, як швидко та з найменшою комісією виводити зароблені гроші з Binance. А саме я виводитиму з Binance біткоін, долари на картку Банку України. Робиться це досить просто, якщо ви розберетеся, дізнаєтеся і зрозумієте всю систему і всі фішки, тоді ви користуватиметеся тільки Binance і ніякі інші електронні гаманці вам не можуть замінити цей спосіб. Можна сказати, ви закохаєтесь в простоту вигоди Binance і вам більше ніщо не буде потрібно. Ну, так, ось так я вам описала легкість цієї програми. Хто ще не зі мною, попрошу вас підпита-, підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Тисніть дзвіночок, ділитесь з друзями моїми відео, а я буду продовжувати. Хто ще не в курсі, я заробляю біткоін на кранах, на трьох кранах, потім виводжу ці зароблені сатоші на адресу біткоїна в Binance. І таким способом заробляю собі гривні. У мене зараз на балансі ми бачимо B T K сорок чотири, якщо перевести в долари, сорок чотири долари. Баланс у сатошах у мене бачимо нуль кома нуль нуль сто вісімдесят сім чотириста вісімдесят п'ять. Саме цю суму ми і будемо переводити на U S D T, тобто віртуальний долар. Потім у гривні я переведу і вже потім я вам покажу, як легко можна буде вивести на картку Банку України. Ну що ж, поїхали. Щоб перетворити біткоін на долари, нам зараз потрібно натиснути, натиснути на ринки. Це знаходиться внизу, другий стовпчик. Ми бачимо, і слід створити пару. Це B T K і U S D T. Ми тут шукаємо, тобто перевести біткоін у долари треба. Обов'язково вгорі, в, першу, в першому рядку, тут необхідно вибрати фіат. Це дуже важливо. Саме ця функція дозволяє нам зробити успішну операцію. Так, сорок чотири долари тридцять вісім центів ми маємо отримати вже на виході. Натискаємо «Продати».
Дивіться, пише вже успішно. Переходимо, щоб побачити у колонці U S D T суму та бачимо, є, ми бачимо, все успішно переведено, на балансі U S D T сорок чотири долари тридцять вісім центів. Відмінно. Добре. Маємо долари. І бачимо, що в B T K одинадцять центів це залишок. Далі збиратиму сатоші на кранах і буду виводити на адресу біткоїна в Binance. Тобто буду продовжувати заробляти. Тепер далі. Нам потрібно отримати гривні. Щоб вільно вивести на гривневу карту банку, ми проводимо цю операцію саме так, як і робили з B T K на U S D T. Тобто вже складного нічого немає, вже знаємо, як це робити. Заходимо до ринки, створюємо пару. Тепер ми створюємо U S D T гривні, тобто U A H. Вибираємо, переходимо. Нас перекидає на наступну функцію, це угоди, бачимо унизу виділено жовтим. Ми вже в угодах. Внизу бачимо, що на U S D T сорок чотири долара, а на U A H нуль. Зараз будемо робити переказ. Будемо з-, е, отримувати гривні. Робимо тут, дивіться, сто відсотків, тобто ось тут повзунок перетягуємо вправо до кінця, беремо всю суму для переказу. Це у гривнях виходить тисяча сімсот двадцять дев'ять майже, курс тридцять дев'ять тридцять один. Чудово. Тепер потрібно сміливо натиснути на «Продати U S D T». Так, натиснули, продали. Пише успішно. Чудово. Тепер перевіряємо баланс. тисяча сімсот двадцять вісім гривень. Так, ми отримали, які потрібно нам вивести з самого Binance. Тепер що ми робимо? Заходимо на U A H і натискаємо «Вивід». Унизу жовтим, жовтим світиться, у мене жовтим світиться вивід. Показую, що потрібно вибрати додаткову верифікацію. Дивіться, нехай вас це не лякає, бо тут зовсім нічого складного та страшного немає взагалі. Я вибрала по ес ем ес. Це ось ми бачимо друга колонка, пройшла, все легко.
Так, потім, коли поставите додатковий захист, зайдете заново, натиснути треба на вивід, так же зробити, і відкриється така ось сторінка. Моя сума в гривнях видно, її я і буду виводити на картку банку, Visa, MasterCard, тут видно, і відразу ж стоїть жовта крапка. Я згодна із сумою оплати і тисну «Продовжити». Тут вводжу суму, така ось вкладка вискакує. Потрібно вказати усі дані, перевірити обов'язково. Так, вказуємо номер картки, термін дії картки і код безпеки. Це все ви знайдете на своєї пластикової карти або віртуальної. Після цього натиснути на «Продовжити». Так, пишеть угорі картка успішна, успішно додана. Далі, щоб вивести гривні, пишемо суму тисяча сімсот двадцять вісім, перевіряємо дані та тиснемо «Продовжити». Ось тепер слід отримати код на пошту і на номер телефону. У мене так, ось тому що я вказала подвійний захист, щоб при виведенні грошей з Binance на карту мені приходив код на номер телефону та на пошту. Два, два рази код повинен прийти. Так, захист є. Я отримую код, коди на пошту і на телефон, вказую їх. І ось вже востаннє натискаю «Відправити». Запит на виведення коштів надіслано, чудово, гроші на картку прийшли, видно та, та, та ж сама сума, що й була вказана в Binance. Ще один момент, рекомендую виводити на картку банку, оскільки оплата приходить моментально без затримок і без комісії. І вже з Монобанку ви зможете перевести на картку Приватбанку, наприклад. Зауважу, що без комісії. Банк, Монобанк не бере комісії за переказ. У кого немає картки Монобанку, можете зареєструватися за моїм посиланням, яке я залишу під відео в описі, і вже отримати п'ятдесят гривень. Потім можна запрошувати користувачів та за кожного запрошеного отримувати п'ятдесят гривень на кешбек. Ось такий непоганий додатковий заробіток в інтернеті без вкладень за допомогою Монобанку.
До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Приходьте, будемо спілкуватися, набиратися досвіду і заробляти будемо разом в інтернеті. Ось так вже, так, так все швидко та просто відбувається. Буквально за десять хвилин можна з Binance вивести зароблені сатоші на картку банку. Так, я буду продо-, я продовжую заробляти на кранах біткоїну та виводити на Binance після вже на картку банку. І, звичайно ж, на Binance можна виводити з інших сайтів гроші, різну криптовалюту. Тобто це додаток дуже корисний, вигідний і зручний, складного нічого немає. Це тільки спочатку здається, що все тут заплутано і незрозуміло. Але якщо розібратися, то все дуже зрозуміло та зручно. Binance, я вам скажу, дуже крутий. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Бажаю нам перемоги! Все буде Україна!